Вітаю новачків та постійних глядачів на нашому криптоканалі. Сьогодні буде інформація саме для перших, а можливо і ти, наш постійний продвинутий юзер Web три, щось для себе візьмеш із цього ролику. Обов'язково подивись його і не полінись та виконай усі кроки з нього, інакше так і залишишся просто малесеньким хомячком, який після виходу проекту забуде, що таке криптовалюта, та не буде розуміти, про що ми знімаємо відео і як з цим працювати. Давайте розберемося хоча б поверхнево. Ми тут дропхантери, ранні тестери новонароджуваних блокчейнів, які виходять у світ. Майже у кожного з них буде свій майбутній токен, як і у Hamster Kombat, за яким ми і будемо полювати. Так от, проект за те, що ми взаємодіємо з його мережею, роздасть нам ці токени. А тепер більше уваги щодо цифр. Проекти бувають як із необхідними затратами, так і безкоштовні. Найбільший в історії дроп роздавав проект Uniswap – порядка двадцяти тисяч доларів за самі прості дії. Із зовсім недавніх проект Starknet перетворив умовних двадцять п'ять доларів, затрачених на нього, в півтори тисячі на один аккаунт. Затрачених п'ятнадцять доларів на проект Arbitrum принесли близько дві тисячі доларів на аккаунт, а безкоштовний тестнет від AltLayer близько семисот. Ну що, зацікавило? Якщо ні, то вимикай це відео та повертайся до своїх буденних справ без надії щось змінити в житті. А ми перейдемо до практичної частини ролику. Але перед цим натискай лайк, якщо ти хочеш більше таких відео, та підписуйся на наш YouTube та Telegram канали. Можна, звичайно, використовувати гаманці і все, що я вам покажу на телефоні, але воно все працює криво і масштабуватися та заробити дійсно великі гроші у вас навряд чи вийде. Тому вам треба хоч якийсь, але комп'ютер. А тепер перейдемо до практики. У нашому телеграм-каналі буде пост з лінками. Натискаємо на перше посилання, натискаємо «Додати в Chrome», погоджуємося з умовами та натискаємо Create New Wallet. I agree. Придумуємо пароль, натискаємо, що ми погоджуємось, та створюємо wallet. Тут натискаємо Secure My Wallet, та нам пропонується зберегти сід-фразу, яка буде складатися з дванадцяти секретних слів. Натискаємо «Показати мнемонічні слова» та копіюємо їх у буфер. Ці слова, якщо ви втратите десь, чи щось з ними станеться, чи будь-яка людина буде їх знати, ваш гаманець не захищений і все, ви втратите свої кошти. Тому зберігаємо їх десь, записуємо на листку, на зошиті, де завгодно, аби вони у вас були збережені. Натискаємо «Далі», та нам пропонується вставити в рандомні колонки за номером слова. Це необхідно для того, щоб переконатися, що ми пам'ятаємо ці слова. Натискаємо «Далі» та натискаємо «Got it». Далі. Готово.
Все, ми створили наш перший криптогаманець, який є І V M сумісним. Він працює на ефіріумі. У правому верхньому кутку розширення ми можемо додати інші мережі. Тут за замовчуванням є мережа лінії. Також рекомендую вам додати мережу оптимізму, додати мережу Binance, B N B Chain та додати мережу zkSync Era, дроп токену якої вже буде найближчим часом. Для того, щоб здійснити будь-яку транзакцію у любому блокчейні, нам необхідний газ. Що це таке? Простими словами, якщо ви хочете кудись добратись на вашій машині з точки А в точку Б, вам її необхідно заправити. Окрім самих коштів, які ми хочемо комусь переказати, нам необхідно мати їх з запасом, щоб оплатити комісію за переказ, або так званий газ. Чим показник його нижчий, тим дешевше буде наша комісія. Активності, які потребують великих затрат, рекомендуємо робити на вихідних. Для того, щоб завжди бачити, який газ в даний момент, ми встановимо додаткове розширення. Для цього знову переходимо в наш телеграм-канал та відкриваємо цей лінк. Натискаємо «Додати в Chrome» та бачимо, що в ефірній мережі газ зараз шістнадцять. Якщо вам необхідно подивитись газ в якійсь іншій мережі, тобто в якомусь іншому блокчейні, ви можете тут проклацати те, що вас цікавить. Гаманець MetaMask ми вже встановили, розширення для відслідковування ціни за газ ми теж встановили. Тепер перейдемо до наступного пункту встановлення Rabby Wallet. Це той самий MetaMask, тільки що більш розширений. Він необхідний для того, щоб взаємодіяти з більшою кількістю сайтів, так як не завжди MetaMask може з'єднатися з ними. Переходимо знову в телеграм-канал та натискаємо на посилання. Install Rabby Wallet, додати в Chrome, додати розширення та натискаємо на нього. Натискаємо Next, натискаємо Get Started і дивіться уважно. Нам немає сенсу для Rabby Wallet створювати новий гаманець, тому ми будемо імпортувати нашу сід-фразу з MetaMask. Для початку нам необхідно створити пароль, натискаємо Next та імпортуємо нашу сід-фразу. Натискаємо Confirm, вибираємо найпершу адресу та натискаємо Done. Тепер в нас є наш Rabby Wallet. Поясню ще раз, хто не зрозумів. MetaMask або інший любий E V M сумісний wallet – це просто інтерфейс для взаємодії з блокчейнами. Тобто, по суті, якщо у вас є ваша сід-фраза, ви можете використовувати її будь-де з любим інтерфейсом. Бачимо, що Rabby Wallet нас відразу вітає системою поінтів, що стартував другий сезон. Тобто від цього гаманця ми будемо очікувати вже ваш перший дроп. Натискаємо сюди Rabby Points, натискаємо Set My Referral Code, вводимо реферальний код Khudoev Crypto, все з великими, Вам буде нараховано нуль поінтів, але не лякайтеся, тому що у вас свіжий гаманець. Як тільки ви розпочнете на ньому активність, поінти будуть нараховані. Натискаємо Claim і натискаємо Sync and Create. Confirm. Якщо ви знаєте когось, хто вже юзає MetaMask, допустимо, це ваш криптан-друг, ви можете його запросити в Rabby Wallet за тим самим скриптом, який я показав вам щойно на відео. Натискаємо Set My Code, і це буде ваш персональний реферальний код. Вводимо ваш любий нік та натискаємо Confirm. Тепер, коли ми будемо давати цей реферальний код вашому другу, він його введе, ви заклеймите з нього п'ятдесят поінтів. Рекомендую це також зробити. З цим всім ми розібралися. Що далі? Далі нам необхідно поповнити наш гаманець якоюсь криптовалютою. Для цього нам необхідна біржа. Лінки любої з них будуть в описі під цим роликом. З реєстрацією, думаю, у вас проблем не виникне. Ви можете зробити все це самостійно або дочекатися моє наступне навчальне відео, де я покажу вам детально, як зареєструватись на біржі, яка біржа для чого потрібна та як поповнити свій криптогаманець. Звичайно, є ще варіант дочекатись виходу Hamster Kombat, обміняти монетки на крипту, яка вам необхідна, та отримувати airdропи від різних проєктів. Але це як мінімум ще більше місяця чекати на лістинг. За цей період буде маса відео на каналі з проектами, які сто відсотків варті вашої уваги і, можливо, принесуть тобі дроп ще швидше, ніж Hamster Kombat. Обов'язково став лайк цьому відео, я намагався тобі пояснити, як ми тут живемо і з чим працюємо простою мовою. Підписуйся на Telegram та YouTube канал та побачимось у наступному навчальному ролику.